Друзі, всім привіт! Позичав я в тестя сокиру, ми її благополучно зламали на будинку. Поїхав тесть у місто, купив такого тримача. Зараз ми це все діло зремонтуємо, тоді йдемо на будинок, будемо далі трощити все остальне. Один віз каміння ми вже вивезли. Сьогодні плануємо вивезти другий віз каміння та повністю розібрати ці бетонні плити, які в нас там хренові залиті, щоб можна було нормально залити нову підлогу по тому рівню, який нам потрібно, а не завишати підлогу там на десять сантиметрів вверх. Коротше, прийдемо на будинок, я вам все розкажу, покажу. Ну, в принципі, хто дивився попереднє відео, вже все бачив, але хто не бачив, то розкажу. Все, готово. Краса. Ніби не розвалилося, все добре. Тому що попередній держак я купив, е, тільки два рази стукнув по колодці і все, він зразу відлетів в мене. Така то якість держаків сучасних, що зробиш? Аня, все, я всі справи зробив, я їду на будинок, потім з дітьми вже приїдеш до мене, да?
Толік їде на будинок, я, напевно, що піду позбираю опеньки, а тоді ми до тебе приїдемо. Та блін, коли їхати? Пів дванадцятої вже.
Ну не їдь.
Приїду.
Покладеш дітей, поки приїдеш тоді. І так, я вже на будинку.
Або так.
Значить, задача на сьогодні вивести рештування, яке ми позичали для цього, щоб покласти наш дах. Це перший момент. Наступне. Це все каміння. Зараз привезуть воза, треба буде повивозити. Повністю вичистити всю серединку. Це друге. Третє. Тут у нас була плита залита, вона на рівні була вищому, ніж вся остальна. Тобто ось вона, бачите, який вищий рівень. Щоб нам не заливати чорнову підлогу по такому рівневі, значить ми цю всю плиту розбиваємо. Вона йде ось тут. Так, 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 так. І під цим камінням також такий великий пласт цієї плити. Коли ми вже її розіб'ємо, на цьому місці ми зальємо рівномірно, нормальну плиту, таку, що нам потрібно, і вона буде нижче. Це буде чорнова підлога, а поверх вже тоді ми зробимо гідроізоляцію, потім теплоізоляцію, тоді покладемо труби на теплу підлогу, і тоді вже зверху зальємо чистову підлогу. Ось такий план дій на найближчих там декілька відео. Ну, штукатурку вже будемо вбивати, я вже собі подумав, коли вже підлогу зальємо, тоді ми будемо вбивати стару штукатурку, її так буде легше збиратись з чорнової підлоги, ніж зараз піску це все потім вигрібати. Я раніше думав цю стяжку залишати, але ми потім поміряли висоту підлоги, яка вийде в нас, якщо це на цьому рівні зробити чорнову, це на десять сантиметрів підлогу доведеться підняти. А від цього доведеться вхідні двері піднімати. І ми подумали, що нам краще це збити. Я скажу, що я не пошкодував, тому що якість цієї стяжки не хороша, чорнової підлоги. Вона просто розвалюється. Тобто я так поняв, що колись дефіцит з цементом був і заливали, погана марка бетону, скоріш за все, що вона просто розвалюється. Тому ми зробимо нормально, залишимо тільки цю плиту.
У нас є дві плити, одна під грубку, друга під піч була. Я їх залишу, тому що вони в товщину там ідуть більше тридцяти сантиметрів, там може більше. І плюс вони витримали на грубку печі і грубки, так що я думаю, що будуть вони мені ще стояти і стояти.
Друзі, всім доброго ранку. До нас приїхала наша сама, сама головна фанатка. Знайомтесь, Олександра. Ну, вітайся.
Всім привіт.
До речі, вона навіть була тоді, коли ми створювали саме цей канал. Але не про це мова, ми йдемо по опеньки. Лука, Адам вже пішли, я так зрозуміла, з кошиком самі. На вулиці хоч і вітер, але не є сильно холодно, а може того, що я три кофти просто вдягнула. Давай.
Да, бачу, я ж їх бачу. Бачу, бачу, я тут.
Дивіться, які гарні грибочки опеньки. Ці взагалі ще молодесенькі, погляньте. Дивіться, які гарнюні. Опенючок наш малесенький.
Адамчик вирвав шапку.
Ну нічого.
Я
Давай, Адам, клади.
ну, короче, я тоже вон <laughs> Я кинув.
Давай, кидай, давай сюди, Лука.
Що ти під низом?
Дивіться, які опеньки. Тут, тут, ось там.
Я їх знайшов.
Лука за головного кошика носить. О, то то клади, клади.
Вони, я казав, сіями зрощ.
Друзі, на рахунок пледа, який я замочувала, і запах тримався, певно, вже оце рік. Все добре, уявляєте собі? Плед не воняє зовсім. Запах офігенний, порошком і е, кондиціонером. Не можна було витримати, значить, все-таки, бачите, кисневий порошок зробив свою роботу, як я й казала. Їхати трохи незручно, дуже-дуже сильний вітер на вулиці.
Аж гаряче стало від того всього. Значить, ми цю всю плиту повністю розбили. Тут, виявляється, ще один ряд цеглинок іде. Зараз так само це все повиймаємо. І потім оцей шмат лежить вже на великій плиті, на цій. Та, що була під піччю. Так що воно тут все легко відстає. Ну і ми його бистренько зараз повідбиваємо. Ще десь зараз мають воза привезти, тому що без нього вже все. Я далі не можу бити, воно вже далі все завалено. Треба це все вивозити звідси. Нема нікого? Нема воза? Ніхто не їде. Поки везуть віз, я вам зараз покажу наш новий інструмент. Друзі, нам приїхав електричний лобзик від акумулятора двадцятивольтового від компанії APRO. Для чого він потрібний нам? Ну, по-перше, далі, як ми закінчимо з підлогою, в нас почнеться робота саме потолком, підлогою другого поверху. На потолок ми хочемо бити вагонку дерев'яну. Я вже, не знаю, раніше казав, не казав. Типу гіпсокартонної плити я не хочу, я хочу просто вагонку таку побити. І воно буде і гарно, та й простіше. І по-перше, а по-друге, в нас немає двойного потолка, тому якщо по другому поверсі будуть гепати сильно, то по гіпсокартонові можуть піти тріщинки саме по швах. А якщо побити все вагонкою, то там, в принципі, все буде добре. Що у нас йде тут у комплекті? Отже, комплект Перше, що у нас тут є, це у нас інструкція з користування та гарантійний талон. До речі, гарантія йде три роки від виробника. Планка – це коли потрібно щось відрізати рівно там паралельно. Одна шина по дереву. Та-та-та сам лобзик. Ось такий у нас іде лобзик. Тут зразу йде ключ, щоб можна було поміняти. Чотири режими різання. Це саме простіше, це саме сильніше. Але якщо різати на сильному режимі, тоді дерево буде не таке рівне. Воно по края трошки порве йому. Акумулятори всі йдуть стандартні. У нас є шуруповерт від APRO, тому акумулятор цей, в принципі, і сюди має підійти. О, все працює. У нас є циркулярна пила, яка може виконувати ті самі функції, що й лобзик, але її мінус в тому, що вона йде велика, важча, і якщо, допустимо, фігурна різка отако, то циркулярна пила цього не зробить. А цей лобзик спокійно зможе з цим впоратись, просто треба відповідну шину. Шина вставляється так само легенько, ніяких ключів не потрібно, тільки треба зняти захисне скельце сюди. Все. Вставляємо шину і швидко заживний механізм. Хлоп, і все, готово. Шина вставлена. Так само можна ним різати під кутом. Підошву можна повертати і так, і так. Тобто вона не тільки прямо ріже, а під кутом. Ключиком відкручуємо ці болтики. Ось так, бачите? Ось таким чином можна різати навіть дерево. Чесно кажучи, я лобзиком ще не користувався, так що який він в якості і в роботі, я вам не скажу. Але те, що він легший за циркулярну пилу, це факт. І я думаю, що ним можна буде точніше відрізати те, що нам потрібно. У нас тут є якась планка, пробуємо її перерізати. Ну, по швидкості роботи непогано. Я коли його перший раз розпакував, я думав, що він буде гірше різати, але в принципі... Просто одне, коли різати ним, і треба точно відрізати, потрібно сам матеріал, який ми ріжемо, добре закріплювати. Як я вже казав, активно ми ним будемо використовуватись, коли будемо займатися саме з деревом. А зараз я цю планку перерізав, ви бачили, зараз ще хочу попробувати перерізати тридцять сантиметрів, о, типу, товсту доску, як він з нею впорається. Бо, чесно кажучи, я, я ніколи діло з цим не мав, мені самому цікаво. Ось тут у нас є доска тридцятка. В принципі, є шістдесятка ще, але шина закоротка і вона не візьме її, так що попробуємо тридцяточку. Якщо я переключаю на максимальний режим, то воно дуже швидко ріже. Посилання на лобзик я залишу в описі під відео. Кому цікаво, можете перейти і подивитись на всі його характеристики і там все остальне, що там по ньому є.
Все, ми приїхали на будинок. Де віз?
Поїхав.
Тільки що?
Я приїхав, вже не було.
Угу.
А ви там що робили?
Ми збирали опеньки. Назбирали, до речі, рекордну кількість цього року. Ну, зверхом повний-повний кошик. Знайшли в інших місцях ще опеньки. Може, ви, діти, будете горіхи збирати? Тут нема що бити молотом, Лука, тут немає такої прям цегли.
Це нам віз приїхав, зараз будемо його загружати і далі. Надіюсь, сьогодні ми закінчимо все це діло і буде нам все добре. Ось він. Коник. Скільки йому років? Два роки.
Ще два з половиною нема. В червні було два роки.
Ще молодий коник. Буйний.
А боль то жеребець.
Треба з ним обережно бути, не?
То як до кого? Вчора Вітьку пальнув.
<laughs> Вдарив чи що?
Гуся. Та, став на диби і скочив на нього з копитами на Вітьку.
Та ти що? Пішов коник пастися до нас. Ой, обережно біля нього. До речі, що хочу сказати, там в полі, е, у нас же ж трава була по пояс, і цей коник, саме цей, виїв нам всю траву. <laughs> Там тепер чистота і порядок. То ми якраз позначили дерева для того, щоб коник не з'їв нам все, що треба. Ось він пішов, все серединку повипасав, залишилося по краях, але ще пару раз припнуть і все, і він все повиїдає. Так, розвертаємо воза, щось там не так стоїть, як треба нам. І, коротше, загружаємо це все діло. Може, Аня зараз піде дітей класти, я вже сам буду це робити, побачимо. Ми того разу як робили? Ми брали досочки, клали зразу на воза, і тачкою заїжджали собі і зразу висипали. Так, Аня поїхала з дітей класти спати, тому що вже друга година. Я зараз запакую цей віз, вже поїду на обід, напевно. Пообідаю, а потім вже прийдемо, будемо розбивати ту плиту.
Значить, вигребли цю всю кучку, що тут була накидана, і все. Практично віз повний. Ось така халепа. Далі все це розбирати, знову прийдеться брати, брати воза. Це капець просто. Це капець. Як мінімум один, а то й два воза ще прийдеться вивезти. Ця плита, що біля дверей, вона виходить нижче за цей. Ну, за цю плиту, що я тільки що збивав. Як не крути, чистова підлога буде чуть-чуть вище, ніж я собі хочу. Ну, але що вже зробиш, так вже й буде. Чесно кажучи, я думав, що ця робота менше часу займе. Я думав, за тиждень часу ми це все порозбираємо, почнемо собі далі підготовлювати підлогу до заливання та й заливати підлогу. А ми вже другий тиждень тут довбемося і щось ні кінця, ні краю цьому всьому немає. Залишилась оця ще плита, що біля вхідних дверей. Її ще треба збити, тому що вона така сама, як і ці дві. Ну, ці от, що ми збивали. Ну і ці дві плити побачимо, може трошки вниз опущу. Тобто вона легко розбирається, то я її потрошки-потрошки зіб'ю трохи нижче. І тоді вже будемо заливати чорнову підлогу.
Купила Толіку булочку, тому що він голодний, я то поїла супу, наїлася салату, бутербродів, а він що? А він голодний. То-то да. Толік перекушує після важкої роботи. Наробився він справді добряче. А я, друзі, навіть не знаю, що сказати, тому що немає кінця цьому всьому. Цього воза буде мало. Ми думали, що все, ну, віз один раз все позакидаємо і буде на цьому кінець. А виявляється, що ще як мінімум один віз, а то й два треба буде, щоб це все повивозити. Зараз кажуть, що Ані знов песимістичний настрій і так далі.
Напакувалися булкою, тепер зараз доб'ємо цю плиту і все. І побачимо, сьогодні ми вже арештування це позавозимо. Я надію, що ми його позавозимо. Аня бере ці маленькі камінчики, що повідлітали зараз якраз на віз, закидає. Та й плити, в принципі, небагато, що тут її робити.
Постояли, <laughs> посиділи, поговорили, поговорили, поговорили і зрозуміло, що треба далі робити. Бо легше не стане. І я скажу вам, знаєте, що з кожним днем ми все-таки, ми все одно приближаємося до, ми стаємо все ближче і ближче до нашого заселення. Так чи інакше, я кажу Толіку, не було в нас другого поверху, ми з тобою були такі, знаєте, всі на, на такому, в такому хорошому настрої, ми хотілося щось робити. Так все класно. Просто от ми знов застрягли на цій підлозі третій день. Знов ти понурий.
Третє відео, другий тиждень.
Третє відео, другий тиждень.
От якраз, виходить, чорнова підлога в нас має закінчитись на рівні цієї плити. Во.
Тут ця плита, виходить, нижча на вісім сантиметрів, ніж ця плита. Якщо ми зробимо чорнову підлогу тут, то плюс вісім, ой, плюс десять сантиметрів, то ми всього-навсього прибавимо два сантиметри до цієї підлоги. Що в нас зараз типа, типа чистова.
Все чудово. Давай працювати, менше мови.
Нагрузили ми повного воза. Не знаю, чи зараз кінь потягне. Буду ще разом з конем збоку запряжусь, буду тащити. <laughs> Бо це, кажу, це вага нормальна, там десь півтори тонни, може більше навіть. Цього каміняк всяких.
Ти що, їдеш з ними вгружати?
Ну поїду разом, ти що?
Мене я з вами.
Не будемо коня пхати.
Чи я не поїду?
Ну, хоч їдемо, ну то ж ми, я скажу, за пішки підемо біля коня.
О, дивіться, як воно, бачите, пішло по шву і саме розкололося.
вісімсот кілограм віз важить. І цей, і плюс тут до двох тонн. А це порахуй, скільки коняка ця тащить. Зараз будемо пхати ще його.
Тащити.
<laughs> Да. Ні, ну я думаю, ще один віз, то там наполовину буде, там не буде такого цілого. Ну, чуть більше половини. І
То я, коротше, буду тут, да?
тут будеш?
А що робити? О, важко їхати. О. Самі бачили, як бідний коник рушав. Треба було нам менше нагружати. Так, що я подумала, поки в мене є час, є вільна тачка, я візьму просто те все, що там є, змету в тачку, Толіку буде простіше вивезти з тачки на воза. Набрала мене мама, прокинувся малий, так що їду я додому. Трохи прибрала. Може, ненадовго, але просто так, щоб йому було легше далі довбати тут. Сипала тачку, зараз ще заберу ці дошки і буду їхати. Все, в дворі я прибралася, не пройшло багато часу, як вже Толік повертається назад. Казав, що доїжджає, зараз буду їхати. А во він. Тому, бачите, коник їде, ну вам, вам то вряд ли видно. Все, приїхав Толік. Що, як справи? Важко?
Нічого, далі вимощуємо дорогу.
Важко було розгрузити?
Скоро в нас буде навколо села автобан.
Кажу, важко було розгрузити чи ні?
Та нормально. Давай зараз ще щось, зараз стару хату давай розберемо.
Кажу, Толік, давай стару хату будемо розбирати.
Да, свою стоянку роб.
Зараз вимостимо навколо села дорогу.
Залишилося ще чуть-чуть, десь наполовину воза. Цю плиту зараз доб'ю і теж все, буду їхати вже додому. І не день, а божевілля одне. Пів п'ятої, мати рідна. То ти скажи татові, може хай прицепа бере, як приїдеш додому, щоб сьогодні ліса завести. Що, розбили ми, значить, всю підлогу тут а тепер. Все розбито, тільки залишилось винести. Потім ще залишилось мені оцю стіну. Так само цеглинки повибивати. В цьому куточку стіну цеглинки повибивати. Ну і збити трошки цієї плити, щоб вона нижче була. Тепер сміло можна сказати, що ще один етап нашого будівництва практично завершений. Залишилося все сміття повивозити тільки. Далі <laughs> все все ідеально зарівняти. І все, далі починається наступний етап. Будемо заливати підлогу. Зараз це все вигрібаємо і додому шуруємо. До речі, сьогодні вже ці арештування не повеземо, тому що е, в тесті там деякі справи намітились, тому вже завтра будемо це все робити.
Ми приїхали на будинок з дітьми. Вже ввечері.
Тут під піччю, бачиш, йшла глина зразу.
Я на тебе ліхтариком свічу.
Чуєш? З самого верху. Тому, бач, я якраз збиваю глину, це три сантиметри. Так?
Саме добре.
Да, то ми якраз оце зіб'ємо і все. Ляля. І тоді воно все вирівняється по цій плиті.
Угу.
Але яка якість, ти чуєш? От послухай, тут удар, да? І тут.
Ну.
Ні, ну там підвал, то ясно, що воно вібрує, але сам якість бетон тут краще, ніж тут.
Ну, то ясне діло. Хто ж заливав?
Там ми, там ми робили один до трьох, напевно, я не пам'ятаю вже.
Угу.
Один до трьох, так. Да. А тут я не знаю, один до п'яти, може, робили. І тут же ж бач, ну, і зверху глина, і бач, воно розвалюється.
Ну, то бачиш, яке воно крихке, видно. Угу. Страха очі великі. По суті, що вже, як би, тобі треба тільки розрівняти, да?
Так.
Для...
Ну це розібрати, да. І все, каналізацію виводимо той рівень, який треба. Е, трубу каналізаційну кидаємо, куди там треба кинути, розумієш? Все.
Ага. Ну, коротше, труби і пісок, да? Чи піска тут вистачає?
Да, труби виводимо, як нам треба. Засипаємо все повністю піском, зарівнюємо. Вибираємо ці всі каміння сміття звідси.
Дивіться, ось який він вже нагрузив, трохи нагрузив воза. Дуже вам дякую, що хоч написала нам про те, що фундук один не росте, його треба, фундука треба декілька. Я вже списуюся з, знову або з кльомою, або ще, щоб нам ще докупити одне, однесеньке дерево.
Та один, два там посади і все.
Ого-го! Ну, біля того.
Та ти де?
І воно буде запилювати одне друге.
До речі, друзі, хто дивиться канал Вовки Бруса, знаєте, що він проводить збір на автомобілі для Зе Се У. Тому хто має бажання долучитися до збору, всі посилання на донат будуть в описі під цим відео.
Важко, Адам?
Не вас.
Неси татові, неси ту штуку, арматуру татові. В плані сьогодні ще приготувати смачну вечерю дітям, тому що вони в нас теж такі, знаєте, скажу, що перебори, але щось смачненьке хочуть. Друзі, день, два. Ми знов на будинку, дванадцята година. Вже ми встигли і в лісі побувати, і погуляти, і приготувати сніданок перше, друге, Луку відправити в садочок. І ось знов продовжуємо роботу. Толік буде бити, я буду цеглу оббивати, чистити.
Це, знаєш, останнім часом мій любимий рух. Улюблений, во.
<laughs> То ти хочеш цю цеглу, щоб зберегти її, хочеш чи що?
Я не знаю, викидає може.
Та вона, дивись, вона вся відбивається там.
Не потріб.
Насправді, друзі, ніхто нікуди сьогодні не планував іти, але так як у нас був такий вільніший день і ми вирішили прогулятися, то як ж ми можемо спокійно побути, відпочивши, нам потрібно знову йти на хату. І ми такі, а давай ми знову прогуляємося, закінчимо роботу. Пішли, нарешті закінчили. Адамові, як завжди, в принципі, було чим зайнятися. Він, він дитина, яка не буде сумувати сама. Він і драбинку підставляв до воза, там лазив, <laughs> залазив, вилазив, перелазив, носив, допомагав. Коротше, цікаво, ми провели годинку-півтори і пішли додому вже через поле, бо ми гуляли пішки.
Нарешті ми порозбивали все, що мали розбити. Аня якраз все це виносила, поки я розбивав. Ось так зараз все виглядає. Дивіться. Тут рівненько, тут плити нема. Цю плиту ми, там якраз зверху була глина, то збили на сантиметрів п'ять. Все тепер можна нормально по ній зверху заливати. Тут ви весь цю цеглу повибивали. Ну тут осталося, але нічого страшного, на неї зальємо просто. Тут фундамент був під перестінок, то на нього просто зальємо і все. І цю плиту так само позбивали, то вона вже нижче стала. Заливати будемо десь на рівень цієї плити, що йде над підвалом. Тобто по цій плиті будемо вирівнювати всю підлогу. Це в нас буде рівень чорнової підлоги, а далі піде, я вже казав, всі остальні там рівні, які там мають бути. Все-таки думали-думали, чи треба, чи не треба. Все-таки, напевно, поставимо ми труби на теплу підлогу, закинемо. Воно там не особо дорого вийде. Зато в майбутньому, як треба буде, то собі підключимо. Не треба буде, то так воно буде собі під підлогою лежати. Їсти воно, скажімо так, <laughs> не просить.
І хоч левову частку ми не знімали роботи, але Толік реально надовбався з тими плитами, це дуже важко. Там навіть цегла була настільки міцно залита, цей фундамент під стіни, що це просто підняти б неможливо. Але, знаєте, я казала вже відеречко по відеречку, відер, певно, з п'ятнадцять я винесла, на, назбирала, ти виніс. Так що нарешті все. Тільки треба ще трошки там буде, да, до, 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 дозабирати той камінь, і можна вже приступати до нового етапу роботи, це який?
Порозрівнювати, поприбирати це все.
Заливати чорнову чи труби перше?
Спочатку вирівняти треба пісок, втрамбувати його, пролити водою, ну, щоб він такий плотний був.
А.
А тоді вже наверх аж заливати.
Так що, друзі, дочекайтеся наступного відео. Побачите, що ми там будемо робити.
Я тільки ще не знаю, я ще думаю на рахунок того, чи заливати все зразу, чи розбити такі на секції і по кусках заливати цю підлогу. Ну, площа невелика, тут сорок квадратів, тут можна, в принципі, все зразу залити. Може, по чуть-чуть залью. Спочатку зал, потім там те, те, те. Тому, друзі, дякуємо всім, хто був сьогодні з нами.
Я надіюсь, що буде не дуже важко нам наступний етап робити.
Буде дуже важко.
Але цікаво. Для нас новий етап. Кому наше відео сподобалось, ставте нам вподобайку. Хто на наші не підписаний, обов'язково підпишіться. І зустрінемося в наступному відео. Друзі, всім па-па!